В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення при Коломийській районній державній адміністрації.
Вітаю! Наша сьогоднішня тема зустрічі – ментальне здоров'я. Що ж таке ментальне здоров'я? Є у нас визначення ВОЗ, що це стан щастя і добробуту, де реалізовується активність людини, де вона може протистояти стресам і проявляти себе, бути продуктивною в суспільстві. Але для того, щоб розібратися, що таке ментальне здоров'я, насамперед нам треба з'ясувати, що таке здоров'я і що таке ментальність або ментальний. Здоров'я. Здоров'я в давнину вважалося несуб'єктною властивістю, тобто воно не дораховувалося до людської властивості, воно оговорювалося як властивість, яка зовні. Походить слово «здоров'я» або «здоровий» від такого собі виразу «содорво», що означає «зі здорового дерева» або «сильний». Ну, вже з цього можна зрозуміти, що в давнину ми говорили люди про те, що здоров'я – це не тільки наш внутрішній стан, це вже наші дотичні місця із людьми, з якими ми живемо. На нас впливає буквально все. Що ж таке ментальність? Ментальність, ми дуже звикли до того, що все ж таки говоримо, що це розум, але є ще інше значення – склад душі. І тому, якщо ми зберемо це все докупи, ментальне здоров'я – це дійсно гармонійний стан нашої активності, коли ми задоволені собою. Тобто це той стан душі, той стан наших думок, коли ми абсолютно щасливі від того, що ми робимо в житті. Дуже багато говориться, що ментальне здоров'я залежить від усього. Так, це дійсно так. Багато в психології говориться про те, що дуже варто уявити себе, порівняти з чимось, попробувати з метафорою зв'язати людину. І це теж доцільно, коли ми говоримо про ментальне здоров'я. Давайте попробуємо себе уявити рослиною. Якщо ми рослинка, і ми народилися і прийшли в цей світ, то на нас теж чекає дуже багато всього. Багато випробувань, багато стресових ситуацій, але справа в тому, що рослина, яка відчуває свої корені і наближеність до землі, і яка росте на землі, мусить все це пройти. Вона не може кудись втекти, уникнути якоїсь стресової ситуації. Їй приходиться боротися за життя. І, як не дивно, вона виживає інколи в зовсім складних ситуаціях. Інколи маленька рослинка проростає серед скали. Але випробування величезні. І її здоров'я, як не дивно, витримує цей натиск.
Фактично, людина теж може витримати дуже багато. Але це рослина, і ми можемо себе часто уявляти, коли хочемо бути здоровими. Як нам пройти, уявити, які ситуації перед нами, які випробування перед нами. Але що таке напруженість у житті людини? Звідки наші страхи і звідки ось ці наші стреси? Справа в тому, що в нас в житті дуже багато стрес-факторів. Не відразу ми доходимо до страхів і доходимо до стресу. Діє стрес-фактор, виникає напруга. Але ми, так як і рослина, здатні адаптуватися. Але адаптуватися так, щоб отримувати задоволення від цієї адаптації. Насправді, ось це справжня адаптація, коли ми продуктивно щось проходимо і отримуємо навіть в небезпечній ситуації стан задоволення собою. Тому що ми активні, ми ростемо, ми живемо і ми долаємо. І ось тоді якраз у нас стресу не буде в його поганому значенні. Але справа в тому, що якщо наші адаптативні механізми не спрацьовують, включаються вже тоді захисні механізми. Ми пробуємо уникати, ми пробуємо втікати або якось пересилювати. Інколи у нас з'являється агресія. І разом з тим у нас з'являються психосоматичні хвороби. Після цього у нас з'являється уже гостра наша реакція на стрес, а за нею, якщо ми не справляємося, з'являється навіть вторинна уже частина, це вторинні реакції на стрес. Це ТПТСР, про яке ми зараз дуже багато говоримо. Але повернемось до того, що ми людина, і це тілесно-душевно-духовна істота. Як це впливає на наше ментальне здоров'я? Ну, насамперед, душевна наша складова – це наші емоції. І це ті наші переживання, які ми можемо пройти. Духовна наша складова – це наш вибір, це наш свідомий вибір боротьби, дух, який живе в кожному з нас. І вони взаємодіють. А тіло, воно як виконавець, воно вже нам підказує, де нам уже зовсім погано. Справа в тому, що як тілесно-душевно духовна істота, ми дуже близькі до інших людей. І є дуже цікава притча, вірніше, навіть вона трояка притча, що допомагає нам бути здоровими. І ця притча чітко показує, що є складниками нашого ментального здоров'я. Якщо говорити про те, як наскільки ми близькі до ментального в значенні складу душі. Перше – це віра.
Дуже короткі притчі, але вони завжди можуть бути на похваті, коли нам стає тяжко, і ми думаємо, що ми самотні, і ми не можемо здолати нічого. Так от, що ж таке наша довіра? В селищі, в якому дуже давно не було дощу. І зібралися люди, які хочуть, щоб пішла злива. І тільки одне маля, одна дитина взяла парасольку. Скільки з них вірило насправді, що воно може здолати і викликати зливу? Тільки цей малюк. Це і є віра. Що таке довіра? Довіра – це теж дуже просто. Коли ми тримаємо маленьку дитину, а ми її рідні, і ми підкидаємо її вверх, вона не кричить, тому що вона усвідомлює, що вона в безпечних руках і її обов'язково зловлять. Це довіра. І є ще останній момент – це наша надія, з якою зовсім просто. Справа в тому, що щовечора ми лягаємо спати. І коли ми лягаємо спати, ми заводимо будильник, як не дивно. І ми ставимо будильник, і ми плануємо уже своє життя. Ми не знаємо, що з нами станеться вночі, і, можливо, дійсно щось станеться, і ми не зможемо проснутися. Але ми про це не думаємо. Ми думаємо про те, що в нас є наступний день. І це найвищий прояв надії. Так от віра, довіра і надія є зовнішнім чинником нашого ментального здоров'я. А наскільки ми в це віримо, і наскільки ми живемо за цими принципами, наскільки ми розуміємо, що ми комусь потрібні в цьому світі, і ми хочемо бути потрібними і активно рухаємося до якоїсь мети, яка нас підтримує в житті, це і є наше ментальне здоров'я. Я бажаю всім бути здоровими і завжди зважати на те, що ментальність – це не лише розум, це і склад душі, а разом розум і душа, думка і душа є гарантом нашого стану щастя, яке є основою здоров'я. Будьте щасливі і будьте здорові. До зустрічі!